Які існують типові помилки при виборі професії? Вибір професії – відповідальний крок у житті людини, тому професію слід обирати свідомо, з урахуванням нахилів і здібностей, особистих і громадських інтересів. А помилки у виборі професії можуть бути різними. Назвемо найбільш поширені з них. Наприклад, існує погляд на професію як на вибір постійного, на все життя заняття. Така позиція хибна, бо не враховує того, що людина має здібності і прагне накопичувати спеціальні знання і навички в різних сферах діяльності. Наприклад, кращим інженером буде той, хто пройшов школу робочої майстерності. Не вірте, що професії поділяються на погані і хороші, цікаві і нецікаві, легкі і важкі. Оцінка професії залежить не стільки від характеру роботи, скільки від того, як до неї ставиться людина, наскільки професія відповідає її запитам і можливостям. Не обирайте професію випадково, за компанію. Такий вибір лише випадково буває вдалим. Не поширюйте своє ставлення до конкретної людини на її професію, бо особиста антипатія до людини конкретної професії ніяк не може свідчити про вашу непридатність до, до цієї ж професії. Не захоплюйтесь зовнішнім виглядом чи якоюсь однією характеристикою професії без урахування інших, часто прихованих від стороннього ока. Ну, наприклад, професію актора нерідко цінують за славу та гучні оплески, проте не помічають, що це важка робота, яка виснажує людину емоційно. Не ототожнюйте улюблений навчальний предмет з професією, бо світ професії набагато ширший за кількість навчальних предметів. Професій існує понад сорок тисяч. Отже, самі предмети не можуть бути надійним орієнтиром у світі професій. Вибираючи собі професію, не забувайте, що авторитет людини визначається не посадою і характером праці, а ставленням до праці та її результатів. Хай вам щастить у виборі професії!